Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про ваших ворогів. Послухаємо, хто там у вас вороги. Так, зараз я трошки роздивлюсь, бо я їх всі відкриваю при вас. Я не бачила її ще. Так, дивіться, ось бачу одразу, це по роботі, це за межами вашої оселі, там, де ви ходите, там, де ви, ну, там якось реалізуєтесь. Є чоловік, показаний мені, знаєте, от взагалі як темна фігура. Людина, яка дуже складно якісь новини подає, людина, яка, знаєте, от подобається лякати людей, подобається взагалі якусь гидоту казати. От просто, ну, така собі неприємна людина, неприємна у висловлюваннях своїх і неприємна у поглядах своїх. Знаєте, от завжди кажу, що будь-яку ситуацію завжди можна по-різному сприймати. От ця людина сприймає все, от навіть Аліса, вона нібито і прийшла сюди, а так, знаєте, постояла, послухала і пішла далі. Тобто людина, біля якої затримуватись не хочеться. Але є так, щоб ви впізнавали, є якась більш молодий чоловік, якось так невдалеко від цього чоловіка, який, ну, от він як не може не спілкуватись з ним, але йому теж тяжко. Теж, знаєте, людина, яка взагалі задається питанням, коли це я вже зможу з ним не спілкуватись. Тут якісь, ну, по роботі якісь там спільні справи, якісь спільні питання. Потім показана мені жінка, вона взагалі не так, щоб там ворог вам, але, вибачте, вона як дурна показана. От все, що вона робить, воно якесь не на користь виходить. Вона задає багато дурних питань. Вона голосно якось спілкується. Знаєте, от людина, яка не має таких, знаєте, якостей, ну, скажімо, там, не властиво їй бути людиною, ну, скажімо, там, толерантною, бути людиною, яка вміє Слово таке, ну давайте, вміє правильно себе поводити. Я бачу, що ви не дуже хочете з нею спілкуватися, але ж це знов ж таки, от ситуації, які це по роботі, ви не можете не спілкуватись, але от намагаєтесь триматись як надалі. І питання у вас є, як я можу змінити цю ситуацію. Ви з кимось спілкуєтесь, ви намагаєтесь в цій ситуації давати якісь прояснення про цю людину. Але, от знаєте, от дурням щастить. І тут є якийсь чоловік, який її, ну, скажімо, як прикрива, через якого от вона буде сидіти на тій посаді і нікуди вона не дінеться. Далі. Кого тут нам ще показує філіжанка, то це мені показана ще одна жінка. Якусь справу вона так і, знаєте, як за спиною у вас зробила чи робить. Жінка, яка, вона не виглядає такою, знаєте, ну там, аж занадто такою неприємною. От, якби її не показувала кавова гуща, може, ви б і не думали б на неї погано. Але, знаєте, людина, от вона мені як та кобра. От її тільки зачепи, вона і капюшона цього розкриє, і ядом так вас нагородить. Там буде так достатньо. От така людина. Вона, якби її не чіпати, то взагалі б вона була би непомітною. Але якісь ситуації, саме вона щось робить. І, знаєте, от її справи, те, що вона робить, воно таке, знаєте, ну, посил від людини йде негарний, недобрий. Ну, зараз хто це? Чоловіча енергія, людина, яка, знаєте, гладенький такий, і щоки такі, як нависають у людини. Очі такі темні. Людина, яка Ну, нібито відкрита, нібито така, знаєте, от з ним можна і спілкуватись, але у людини важкий погляд. Людина, якщо от дивиться там або на вас, або на те, що ви робите, і щось цій людині як не подобається, ну все, ну, треба переробляти. От важкий погляд, а ще й подумає щось собі там, а ще й може і сказати, що та що ти робиш, так воно не вийде. Повірте, воно вже так дійсно не вийде. Хоча до цього моменту воно у вас там щось і виходило, і щось дуже добре виходило, але ні, все, як топором відруба, все. Так, далі. Тут є хвора людина, про яку ви час від часу думаєте. Тут не те, щоб там ворог ваш, а тут ви можете хворобу ту собі зачепити від людини. Тож не наближайтесь. Тут, як чоловік мені показаний, світле волосся, і дивіться, якась нібито є набряки якісь, ну, от лице з набряками, очі, знаєте, аж підпира тими набряками. І нібито курчаве волосся у людини світле. Ось така мені фігура показана. Ви як, знаєте, от я не бачу, щоб тут треба було доглядати людину, щоб, знаєте, він сам не міг. Але просто от, ну, він як приніс там якусь хворобу додому і ділиться нею. Ну, собственно, ну, тут таке, знаєте, всі в одній будівлі знаходяться, а може і в одній кімнаті, і що то, куди ви дінетесь? Ну, просто кавова гуща каже, що будьте дуже обережні. Так, і по особистому життю подружка є у вас. От геть мені її недобре показують, цю подружку, заздрить дуже вашим справам і вашим грошам. Людина дуже високого лоба має, волосся не дуже багато, воно не пишне на голові, воно, як завжди, якесь жирне на голові у цієї жінки. І як далеко розставлені очі, і такий, знаєте, вузький рот, вузькі губи, як дві полоски такі.
Може, впізнаєте хтось по опису. Ну, тут просто от людина, з якою взагалі-то не дуже б вам добре було б спілкуватись, бо таке собі спілкування. Вона, знаєте, вона вам в обличчя посміхається, а насправді вона вас ненавидить. Просто тому, що ви більш людина, ну, скажімо, на її погляд, там як воно у вас, тільки ви знаєте, а на її погляд ви більш щаслива, у вас більш всього там в житті є, у вас взагалі там, знаєте, якось на її погляд все вдало в житті, а от у неї не так. Ну, класична ситуація, я думаю, що це у багатьох таке. І вона знає, як багато у вас всього виходить, але ж то замислись, як багато ж ви робите для того, щоб воно виходило. Але ні, нащо про таке думати? Ну, таке. Так, хтось заздрить вашій собаці. Ви десь гуляєте з собакою, а гуляєте так, знаєте, от, чи то ви сонні, так. Це чи рано вранці, чи це вже як пізно ввечері. І людина як бачить, от просто, що у вас така собака. Я не знаю, що то у вас за порода, але ну, це заздрість трошки виклика. Непогано таку, ні, це не руйнівна заздрість, а просто от би мені таку собаку. Бо цій людині подобається гуляти. Це вам вже воно набридло трошки. І з ким ви там посварились нещодавно, то це, да, це зараз ваш ворог, але просто що у людини це не усіло ще. Воно таке. Ну і взагалі-то наші вороги, вони теж поки що на місці. Але, знаєте, складно їм. Наші ж їх вижинають, як вилами вижинають. Ну, Кава любить метафори, вона так їх показує. І знаєте як? Тут поступово так відходять. Ну, ладно, не буду, мовчу, мовчу. <laughs> А хочеться розповідати таке, ні, мовчу, щоб нашим ніяк не завадити своїми балачками. Але все буде добре.
Так, тут взагалі-то повторюється інформація. Тут, дивіться, для когось це свекруха буде навчати вас, як дитину доглядати, але, знаєте, досвід-то у людини є. Ви послухайте, що вона буде казати. Ви її сприймаєте як ворога. Взагалі-то вона любить онучку або онука, бо тут маленька дитина мені показана. І насправді, ну, те, що каже, воно таки має сенс. Прислухайтесь трошки так хоча б. І щось там візьміть собі на користь. Десь є у вас, знов-таки, це більш як подружка, якісь ваші справи більш кар'єрні, щось у вас там поступово воно йде, ну там як робите, так йде воно. Є моменти заздрості, бо у вас просування помітні по роботі, що ви там в себе робите. І питання, якісь питання, вона, знаєте, вона вам їх не озвучує, я не бачу, щоб казала, але питання ці є. І вдача ваша теж, вона трошки спокою не дає. Зі своїм або хлопець, або чоловік щось обговорює. Ваші якісь просування. Ну, от ваш клопіт, ваше таке от. От така філіжаночка вийшла. Це все. Дякую всім, хто подивився. І дуже вам бажаю, нехай ворогів поменшає в вашому житті. І нехай вони будуть такі. І вони потрібні, насправді вони нам потрібні, бо вони нас, як знаєте, налаштовують на зміни, на те, щоб ми якось чогось там домагались, щось робили в своєму житті. Тож вони дійсно потрібні, але нехай вони будуть тільки для цього. Нехай вони не дають вам складнощі в життя, а просто нагадують вам про те, що ви повинні бути більш розвинені, більш обізнані в якихось справах, ну, просто більш краще, ніж ви зараз є. Це ж гарно. Бережіть себе, нехай все буде добре. І побачимось в наступній філіжанці, в наступному відео. Всім пока!